Вітаємо! В черговому випуску ситуаційного центру поговоримо про допомогу, яка завжди на часі і приходить в особі інспекторів муніципальної варти. Для більшості весна – це період розквіту, нових планів та активних дій. На жаль, для декого це період загострення хронічних хвороб, алкоголізм серед них. І ось серед білого дня такі знахідки не диковинка.
А это не сосед, не ваш?
А где вы проживаете?
Такі питання від інспекторів не від праздної цікавості, а від бажання допомогти.
Чоловіка доставили додому.
Такі сусіди явно не окраса будинку, за порадою не звернешся і допомоги не дочекаєшся.
Ви де мешкаєте? В этом доме?
Да.
Это ваш сосед?
Це мого чоловіка старший брат. Я просто сама не дотащу, зараз чоловік приїде з роботи.
Такі кадри фільмує наша молодь. І який це приклад для них? Цю картинку не в силі були споглядати, відпочиваючи в громадському місці. Глибокий сон без ознак активності, а поруч бавляться дітки.
Чоловіче. Шановний, прокидаємося.
Якщо стан не змінюється, реакції відсутні, без медиків не обійтись.
Швидка медична допомога наразі допомагає чоловіку. Діти до тями.
Медики приймають рішення про госпіталізацію, і тут також допомога муніципалів прийшлася в нагоді. Такі картинки життя нерадісні як для тих, хто проходить поруч, так і для тих, хто їх малює самотужки з власної волі.
Чоловік несвідомості, викликали швидку, перевернули його на бік, бо почав задихатися.
Знаючи в обличчя постійних завсягдатих, патрульні одразу визначають, що цей випадок є виключенням. Дійсно потрібна допомога.
Одет порядочно, ну, видишь, не... Да, ну что, не оставишь его, чтобы не упал.
Дякуємо медикам, прибули вчасно. Оце так сховався наш старий знайомий. Досвід перевірений частотою вживання алкоголю.
А, понятно.
Це наш старий знайомий. Піднімається, йде додому.
Цей молодик то повчає, як прибирати двірникам, то чіпляється до перехожих. Його, мабуть, не вчили, що з набитим ротом не розмовляють.
Я тебе мішаю.
Так, заважаєш іншим відпочивати. Здалася підозрілою пасажирам і водіям громадського транспорту і ця жіночка на вокзалі. Не в змозі пояснити, куди треба їхати, шукала попутку.
Звідки ви?
Додому.
Додому?
А сама
До Удобного.
З Мологи? З Молдавії. З Молдавії ви?
Інспектори зрозуміли без перекладача. Сама з Молдови, живе в Удобному. Чому в такому стані? Ось це питаннячко.
Чого ви так сильно в нетверезому стані?
Зрозумілої відповіді, на жаль, не знайшлося. Повідомлення на гарячу лінію муніципальної варти бувають різними, навіть такого змісту. В двір залетіла повітряна кулька. Громадяни бояться, що з небезпечними газами. Ми зреагували.
Чорний надувний шар.
Тут залишений пакет з продуктами викликав цілий переполох. Бабуся не в змозі нести, залишила ношу.
Ну так а что же вы оставляете его без присмотра? Ну, центр города. И вы оставили пакет подозрительный.
Конечно, не оставляйте.
Дякуємо за двосторонній зв'язок, ваші повідомлення, наші дії, аби попередити біду. А після такого прохання допомогти у пошуках дитини навіть не вагалися. Дії були блискавичними, йшли по слідам хлопця.
Детей вот так, таком, в такой одежде поблизости тоже нет.
І ось добра звістка: і хлопець, і велосипед з ним знайдені. Одне з наступних повідомлень стосувалося пошуку велосипеда, який зник з майданчику в районі провулку Вокзальний. Знайшли по гарячим слідам вже іншій точці міста. Власниця рада і дякує за допомогу.
Це ваш велосипед?
Да, це мій велосипед, який вкрали вчора в обід возле дому.
Мгм.
Ни- Никогда таких случаев не было на Лазо.
Вы рады, что нашли?
Я очень рада, благодарю вас.
Таке повідомлення на гарячу лінію нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім не могло залишитися поза увагою. На сполох б'ють сусіди.
Кто дрался?
Никто не дрался.
Почему тетя Люба кричала «убивают»?
Марину, еле эту Марину выгнали.
Вы почему кричите, что вас убивают все время?
Ой, больно, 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 не трогай меня, мне больно, мне больно.
Что это за крики?
Стіни також не можуть мовчати, жіночі крики та плач. Син ображає матір.
Не дай бог что-то случится с вами, и вы кричите «убивают», а мы никак не отреагировали.
Мы не спустимся, скажите, зайди. Зайди.
Ничего не случится.
А ось і аб'юзер прикинувся невинним. Та ні сусідів, ні муніципалів не проведеш.
Я только пришел, а что, не видите?
Нет, мы видели, что вы отсюда уходили.
А, ну это вот, видите, все-таки он был.
Когда мы сюда ехали, мы вас
Но они врут.
Я пришел сейчас.
Сколько можно издеваться над старым человеком? Вот это я не понимаю.
Значит так, ребята.
Мы вас видели по дороге, когда мы сюда ехали.
Так.
Мы вас встретили возле не доходя стоянки. На ваш адрес поступил вызов, что вы тут избиваете мать.
Вы что, совсем такие?
И Оля помогает.
То есть мы соседи, ты вот стоишь пьяный, а мы вдвоем трезвые. То есть мы, нам приснилось или что?
Я шо, я шо,
Впевнені, що ні. Та коли кривдник бреше, а скривджений мовчить, правди не знайдеш. На жаль. Ви, сусіди, вчинили правильно, можливо, попередили непоправне. Ні на мить не припиняється несення варти і у комендантську годину.
Перевіряємо сквер воїнської слави. Все добре, правопорушень не зафіксовано, все ціле.
Спільні рейди муніципалів та поліції – це заходи з безпеки, нагляд і моніторинг.
Знаходимося на вулиці Перемоги. Все тихо, все спокійно. Порушників громадського порядку та осіб, порушуючих комендантську годину, не виявлено.
Коли не виявлено, а коли і дуже врожайна ніч на порушників. Причини банальні.
Провожав дівчинку додому. Трохи запізнився в комендантський час, не слідив за временем.
Комендантский патруль, муниципальная варта. Еще раз фамилию.
Опять повторять?
Да.
Як казали в школі, повторення мать учення, а можливо і переконає вас не порушувати більше, а особливо так колективно.
Вам по сколько лет, молодые люди?
С вами мы тоже встречались.
девятнадцать лет. Будьте любезны, домой.
Тим, до кого не виникає питання, одна порада – швидше йти додому.
Трішки тихіше і гарної вам ночі. Да, дякую.
Серед питань, які порушує комендантський патруль, причина перебування на вулиці в цей час і наявність документів.
Паспорт дайте, будь ласка.
Паспорта у меня Нема прав.
Права. Дія в телефоні.
І такого побачити і почути ніяк не сподівалися.
Хотів би спочатку віддати військовим повагу в минуту мовчання в честь тривоги. Вася.
Хлопці, що скажете?
Шановні, давайте показали документи, якщо у вас все добре, і, роз... і по домам.
Якщо це адекватність, вшанувати військових хвилиною мовчання під час нічної повітряної тривоги, то тут без коментарів.
Я сразу йду додому.
Ось це правильне і гідне рішення, і наша порада усім іншим.
Тільки не треба в нетрезвому вигляді ходити по ночам, і не буде ніяких проблем. Ні у вас, ні у нас, ні в кого.
І так по відношенню до кожного просимо зберігати спокій, вести себе адекватно, не порушувати правопорядок, комендантську годину та дотримуватись закону, в тому числі і закону совісті. А муніципальна варта завжди готова бути там, де потрібні, поруч з громадою.